Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Спочатку інтрига, показую тільки коріння і ціну орхідеї. Так от, сьогодні п'ятниця, а в середу ми їздили з чоловіком, у нас був черговий е, профілактичний огляд окуліста. І мені треба було купити фунгіцид для орхідеї, який в мене закінчився. Кажу, давай заїдемо по дорозі в Обі, я швидко зайду куплю. Ну, <laughs> заходжу в Обі, ну як же не пройти мимо орхідей? Подивилася, що продається. Нічого цікавого я не знайшла. Я завжди дивуюсь, як деякі дівчата, ну, показують відео, що там знайшли в магазинах такі метелики або пелорики. Ну, ці мутанти. Ті, що зараз в тренді. Дуже цікаві орхідеї. Думаю, ну як так можна? В нашому ніч- селі нічого немає. А тоді чоловік каже, дивися, он оцінки скільки. І така ціла палета стоїть в три етажі там забита. А часу зовсім немає. Я проглянула, нічого немає. Ну, думаю, та ні, треба полазити, пошукати. Це ж треба шукати, як дівчата кажуть, знайшла. Ну і давай роздивлятися, роздивляюсь, роздивляюсь. Було дуже багато білих. Так хотілося пелорик або триліпс. Так мені хочеться білий триліпс. А ще більше пелорик. Ну і дивиться на мене отака квіточка. Я його схватила, давай шукати ще. Ну, більше не знайшла, був це єдиний. До цього, може, ще були. І в цей же день, коли приїхали додому, я отримала ще посилку, бо купила у нас на eBay пелор. І зараз покажу його. Ось такий пелорик. Ну, цей темніший і яскравіший, ніж та перша орхідейка, яку я купила в Обі. А це вони вже разом після обробки актари. Я приїхала додому, швиденько розвела актару, пролила їх, навіть не пролила, а десь хвилин, мабуть, десять вони постояли в розчині, оприскала і листочки, і квіточки. Ту, що я купила в Обі, вона була така мокрюща, субстрат маю на увазі, ну, он щось чорненьке. Хтось чи кусав, чи хто знає. Ну, а обробити все одно треба було хоча б субстрат, щоб контакт був з шкідниками і вони там не вижили. І думаю, зніму зараз швидко відео, роздивлюся, які вони приїхали, щоб потім нічого такого мені несподіваного через декілька днів не було. Ця була дуже-дуже мокра, і ще після обробки он зовсім мокра. Листочок ось у неї, може, тому що там е, квітконос вийшов, хоча з іншої сторони все нормально. Ну, фунгіцидом треба обробляти, і як проливати, хто зна, тут тільки бризкати, бо сохнути вона буде дуже довго. А цей приїхав, він був сухий, навіть у горщику не тримався, але дуже гарно видно, що в нього там торфяний стаканчик. Ну, його треба буде пересадити. І видно, що його, мабуть, і пересаджували, тільки так всунули і шматочками кори заставили. Е, ну, таких, щоб на очі падало якихось пошкоджень, немає. Цього з корінням дуже погано. Через горщик не видно, є воно чи не є воно. Назви на горщику теж немає, тільки якийсь код і все. Да, корінечка зовсім мало, то пересаджувати його треба буде обов'язково. І, і прибрати цей стаканчик торфяний. Хоча вони в ньому теж гарно ростуть. Були у мене такі випадки, коли зразу не пересаджували, декілька років орхідея стоїть, росте, я навіть я не знала, що там є той стаканчик. А от з корінням не, не ах, не айс. Треба буде, мабуть, зрізати квітконоси, так хотілося потішитись. І допомагати орхідейки нарощувати коріння. Ось якісь ще пошкодження. Такі якісь дивні. Ну, шкідників не бачу. А їх можна і не бачити, а вони можуть бути. Як ото і кажуть, бачиш, там щось стоїть. Ні, а вона там є. Забула цей анекдот, чи що це таке було. Гарненькі рослинки. Я дуже задоволена. Так, в один день я ж зразу... Ні, ну я на оцей пелор чекала, а на метелик я навіть не очікувала, що я його куплю. Оце я вперше бачу живим пелора. Дуже класна квітка, якби ще й більше була. Дуже хочу білий. Так хочу білий. І це ж ми їздили зовсім в інше місто до окуліста. І там більше магазинів і вибір краще. А в нашому селі нічого немає. Як пелюсточки складені. Диво дивне. Отак от мутація стала трендом і модою.
Хто знає, що у них там з головою? У них же мозок відсутній, а мутації бувають такі, що і впливають на розвиток розумовий. А так, це тільки краса зовні, якою і ми захоплюємося. І ще й не купити, ще й не купити. Пересаджувати, не пересаджувати, думаю. Засохша одна квіточка була, треба її буде зняти. Ну, поки я нічого не трогаю, ні квіточки, ні квітконоси. Оце обробила зараз на роботу. А тоді, коли буде час, когось пересажу. Ну, оцей треба буде пересадити точно. Яка ж вона гарна, ця квіточка. І обробити ще фунгіцидом. Ну і ось вони сьогодні, вже п'ятниця. Виглядають добре. Оцей листочок жовтіє далі, фунгіцидом сто відсотків треба обробляти. І обробляти сьогодні, не дивлячись на те, що вони такі мокрі є. Я їм зробила он підвіси, вони висять, щоб швидше висихали, але висихають дуже довго. А фунгіцидом треба обробляти буде. Ну, добре, що у мене сьогодні нарешті є трішки вільного часу, я цим і займуся. От. Не скинули жодного бутончику. Розкриваються потихеньку. Це як називається? Стресостійкі. Ось ця квіточка така, я її зразу так і не дуже роздивилася. А потім вже роздивляюся, а вона така прям рюшиста вся. Така гарненька. І ця квіточка набагато світліша, вона більш така ніжна-бускова. А ця темніша. Ну, камера, як завжди, не передає так, як є насправді. Ось. Ні, ніяк. Не передає. І губка вона більш така ніжніша і кон- контрастніша. Дуже класно. Ось тільки відкривається. Ой, тепер питання. Оцей пелор я купувала як Evolution. І ось скріншот, тільки він це чи не він. Це вже питання до фахівців, хто знає, підскажіть, як його звати. І в цього теж назви нема, тільки, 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 тільки Ціна, але ж я його купила як оцінку, я ж казала, що це було на оціночному палеті. дев'ять дев'яносто дев'ять без цента десять. А я його купила за сім євро без цента. За шість дев'яносто дев'ять, ось дивіться. Ось фото чеку, щоб повірили. Ой, така я рада, що з'явилася в мене така краса. Так ще хочеться жовтих, пастельних, якихось помаранчевих. І білий, дуже хочеться білий, і метелик, і пелор. А на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.